Чому ми так раді бачити Ігоря Геннадійовича? Нам свого часу з Ярославом випала честь бути підопічними Ігоря Геннадійовича.
Так, в далекому дві тисячі сімнадцятому році.
Тому ми дуже, дуже палко, дуже якби близько до серця сприймаємо його успіх і радіємо насправді за вас, Ігор Геннадійович. Ну, бачите?
Да, тоді я вам один інсайт теж такий маленький розкрию, що я коли працював, ну, відкриємо для глядачів, це була аматорська команда, яка грала чемпіонат сім на сім, і вона складалась з зовсім непрофесійних футболістів, але от мій інсайт, це я казав всім, що жоден професійний футболіст, попавши в той контекст, він не прийшов би в ту погоду, в яку ви приходили на тренування.
Абсолютно.
А ще коли потрібно було на вулиці перевдягатись, я постійно був в шоці від того, що наскільки ви любите футбол, що ви, ну, вас, я вважаю, що у вас в житті ви могли собі створити більш комфортні умови. Банально не прийти, залишитись вдома. Але люди після роботи, після різних робіт приїжджали, хто адвокат, хто ще де, чим займається, приїжджають, на вулиці перевдягаються, проводять це тренування, максимально віддаються, і ну, таке шалене бажання, мене це просто, ну, мене це так вражало, що ну, це важко описати.